Participación de su excelencia. Росія знов атакує житлові будинки, забираючи невинні життя. На даний момент загинуло двадцять п'ять людей, з них четверо дітей. Хочу показати фото деяких з двадцяти п'яти людей, які загинули вчора. шістдесят три інших поранено, серед них одинадцять дітей. Удар також сильно пошкодив приміщення делегації Є С в Україні. Атака на дипмісію неприпустима і вимагає засудження та реакції світу. Президент Зеленський обговорив з генсеком кроки для зупинки вбивств. Окрім підтримки, ми діятимемо для посилення оборони та порятунку життів. Україні терміново потрібні додаткові системи П П О для захисту людей і території, а також засоби дальнього ураження для нейтралізації російських військових об'єктів, звідки ведуться атаки. Незаконну війну Росії треба зупинити. Всі вбивства і напади мають припинитися. Порушення статуту ООН має бути зупинено, і ми знаємо, що все це припиниться, як тільки зупинять Росію. Su declaración. Село Гара. Після атак очевидні два факти. По-перше, Росія знову показала кричуще нехтування базовими нормами міжнародного та гуманітарного права. По-друге, український народ продовжує виявляти дивовижну стійкість і рішучість у захисті своєї країни та суверенітету. Російські лідери говорять про переговори і мир, але водночас Росія невпинно обстрілює ракетами Україну та її житлові райони. З іншого боку, позиція України чітка. Україна зазнала незаконного вторгнення, яке забрало понад тринадцять тисяч життів. І все ж вона готова до безумовного припинення вогню. Пане президенте, немає виправдань державам-членам, що підтримують статут ООН, відвертатися. Кожен уряд, що прагне конструктивної ролі, має посилити тиск на агресора, щоб зупинити вбивства.
Друзі, залишається чіткою. Європейський
Росія знову показала свої справжні наміри черговою масовою та жорстокою нічною атакою на українські міста і мирних жителів. Звичайні люди, навіть дворічні діти, заплатили найвищу ціну за неспровоковану, невиправдану та незаконну агресію Росії. Без ефективної роботи української П П О, яка знищила п'ятсот вісімдесят дев'ять з шістсот двадцяти дев'яти російських дронів і ракет, жертв серед цивільних було б набагато більше. Я був шокований, дізнавшись, що російські ракети влучили поблизу представництва Є С у Києві, пошкодивши наші приміщення. На щастя, наші колеги не постраждали, але поранено охоронця британського консульства. Дякую багатьом з вас тут і за межами за солідарність і турботу, які я передам колегам у Києві. Нас, звісно, не залякати. Такі кричущі порушення міжнародного права та недоторканності дипломатичних приміщень лише зміцнюють нашу рішучість стояти з Україною та українським народом. Закликаю всіх членів Ради використати вплив і максимально тиснути на Росію, щоб вона погодилась на негайне припинення вогню та працювала над справедливим миром в Україні. І за всю вашу співпрацю, без якої ми б не змогли. Ми не мстимося. Натомість лідери України, Європи, С Ш А за підтримки всіх миролюбних країн світу продовжують брати участь у наших переговорах з метою досягнення припинення вогню та припинення вбивств мирних жителів в Україні. Росія ж демонструє свою позицію щодо миру, відправивши понад шістсот двадцять дронів і ракет, посилюючи жорстокі напади на українські міста та мирних людей. Дії, пане президенте, говорять голосніше за слова. Росія, на жаль, вдає, що веде переговори, водночас підриваючи дипломатичні зусилля та намагаючись захопити більше української землі. Якщо Росія сподівається зламати дух опору і солідарності, вона глибоко помиляється. Нещодавні удари лише зміцнюють нашу рішучість і готовність підтримувати Україну власних намірів.